Отже, флора та фауна Канади. А рослинність Канади, так само як і ґрунтовий покрив, виявляє таку певну залежність від клімату. А найбільшими ареалами рослинного покриву є зона тундри, яка розташована на півночі материка, і велика зона хвойних лісів, відома під назвою тайга. Наприклад, в районі Туктуяктук, який розташований в 400 кілометрів на північ від полярного кола, там виростають карликові верби, які висотою до 90 сантиметрів, та карликові берізки, які не перевищують 15 сантиметрів. Влітку ми можемо побачити там цілі галявини квітучих маргариток, грушанок, а також люпину і інших рослин. Саме така рослинність становить основу їжу оленів карібу, стада яких якраз пасуться от в цих районах. Ми бачимо лісові регіони Канади, зокрема, це зона тайги, тобто оця зелененька зона. Вона тягнеться через усю країну з північного заходу на схід у вигляді такої смуги. Центральний сектор цієї зони, там переважна більшість є саме чорна ялина, а потім вона облямовується з півдня смугою змішаних лісів, де ми зустрічаємо і осику, і ялину, і взагалі там також ростуть і смерекові ліси. Якщо говорити про північну межу тайгової зони, то там ростуть низькорослі ялини, які мають нерівні обриси, ліси проникають по долинах річок, далі на північ. І основним таким чинником, що визначає положення північної межі тайги, є саме температура липня, тому що для того, щоб виросло дерево, необхідна температура не нижче 10 градусів за Цельсієм. Південна межа хвойних лісів, вона проходить приблизно від Едмонта через Вінніпег і на Квебек. В цих районах ми зустрічаємо такі дерева, як клен та дуб.
Також важливе місце займає Вінніпег, тому що на північ від нього тягнеться тайга, на південний схід клімат досить великий для зростання клена і дуба, а на захід розташовані більш такі посушливі області прерій. Ялину ми зустрічаємо в північних регіонах. Південніше ми зустрічаємо модрину і білу березу. Якщо говорити про південно-західну частину, ну там тополя та осика. Говорячи про схід, то там найчастіше ми зустрічаємо саме цукровий клен і дуб. Знову бачимо ось цю карту, ну, відповідно, там, де найзеленіше, там найбільш відсоток лісів. Зокрема, в області Великих озер переважають змішані ліси, в яких широко поширений цукровий клен. На північному сході в районі Отави переважають береза, цуга і веймутова сосна. А в околицях Торонто ми знову зустрічаємо цукровий клен і бук. Проте, на жаль, на даний час більша частина цього району розорена. На південному сході провінції Квебек, ви бачите на карті, представлені ялина, ялиця, клен і береза. До речі, саме тут проходить північна межа поширення багатьох деревних порід, які типові саме для території США. Зокрема, це каштан, тюльпанове дерево, магнолія. Також зустрічаються інші види, але хвойних дуже мало серед них. Перед вами це Британська Колумбія. Потрібно сказати, що ліси Британської Колумбії дуже своєрідні. За скелястими горами проходить східний кордон. Поширення таких порід, як американська модрина, у лісах скелястих гір ростуть також ялина, цуга і сосна скручена. Якщо говорити про кількість опадів, то вона тут настільки невелика, що тут навіть можуть вирости і кактуси. Ну і поговоримо про тваринок. Зокрема, на островах Канадського арктичного архіпелагу перед вами водиться білий ведмідь, мускусний бик, північний олень, чи карибу він називається, песець та американський заєць.
Якщо говорити про птахів, то характерна біла сова, кречіт і тундряна куріпка. А на кордоні тайги і лісотундри, на сильно заболоченій низовині між озерами Атабаска і Атабаска збереглося стадо північноамериканських бізонів. А для басейну Гудзонової затоки характерна росомаха і хижі птахи, така як бородата сова та канюк. Якщо говорити про високогір'я, то там мешкають доволі такі специфічні види: снігова коза, сніговий баран, сивий бабак та канадська дикуша. Зокрема, ось, на мою думку, <laughs> вони виглядають доволі такими милими тваринками. Якщо говорити про Алгонкінську область, яка примикає з півдня до басейну Гудзонової затоки, то там ми зустрічаємо рися, дикобраза, а з птахів такий сірий юнко і канадська кукша. Говорячи про Анісибойнську область, то вона відповідає зоні прерій, тут зустрічаються степові тварини, вилоріг, койот, заєць, борсук. В Алеганській області, яка розташована на крайньому південному сході країни, заходять північні частини ареалів дроздя, котячого пересмішника. Ну і підбиваючи підсумок, потрібно сказати, що рослинність Канади, вона виявляє явну залежність від клімату. На різних кліматичних поясах ми зустрічаємо, відповідно, і різні рослини. Зокрема, це і сосна, і дуб, і клен, і берізки. Якщо говорити про тварин, то зустрічаємо і куріпку, і білого ведмедя, і бика, і північного оленя, американського зайця, і саме такою різноманітною є фауна та флора Канади. Дякую.